І, звичайно, Денис Овсянніков. Пробиває Легчанов і пробиває над воротами. На передачі Максим Павленко. І не вдалося Енергії надалі створити бодай один небезпечний момент. Перехопили м'яч енергетики. Валерій Легчанов з м'ячем. Легчанов віддає передачу на Павленка. Потрібно забивати. Гол! Максим Павленко! Що ж, 10-та хвилина матчу і, так би мовити, мене почули. Енергетики створили гольовий момент і забили гол. Максим Павленко! Харківської команди пробиває разом з сиреною в середньому матчі. І коли класно проходить комбінацію Енергії, потрібно бити Рогачов! Тарас Кузь. І цей матч завершився з рахунком 1-1. Пробиває Журба. Небезпечно біля воріт Енергії. Четверте місце і мати перевагу власного майданчика. Тут небезпечно біля воріт забив Олександр Басіч. Атака Локомотива. Журба буде бити, б'є Журба. І Владислав Лисенко з м'ячем будуть гравці харківського Локомотива. Проходить передача на Білоцерківця. Небезпечно і браво Денис Овсянніков. Зіграв Денис Овсянніков і заблокував цей удар. Перехоплює м'яч Федорченко. Вихід 2 в 1 і прострілює Федорченко і щастить. Одіо, можливо, так це був удар, однак не влучив по м'ячу. Енергетики мають шанс на контратаку. Збивають Овсяннікова і так це. Пробігає Овсянніков, мабуть, передача буде в нього. Гол! Знову Максим Павленко чи Валерій Легчанов? Що ж, пробив Легчанов по воротах. М'яч, якщо я не помиляюся, зрикошетив від Павленка у ворота. А на кого запишуть цей гол, мені самому цікаво. Втім, місцевий ПФС приймає Єнакієвець. І там після першого тайму тут небезпечна атака Енергії не забуває. Від Максима Павленка залетів у ворота харківської команди. Пробиває по воротах позиційну атаку в цьому матчі. Проходить передача на Рогачова. Б'є Євген і класний удар Рогачова. І суперсейв Дмитра. Наразі одне командне порушення.
Струк класно грає на Бондаря. Саші потрібно бити, б'є Бондар. І що? 5 секунд залишається зіграти командам в цьому матчі. І б'є. Ой-ой-ой, що був гол? Ні, не було голу. Оце з м'ячем уже Енергія. Струк, Рогачов. Проходить передача на... Змінився рахунок у Севастополі, там уже 3-6. Саме з таким рахунком грає реального логічного удару, який заставить команду суперника поновити гру з центра поля. І класно все-таки енергетики грають. І тут, звичайно, на жовту карточку в ротах Владислава Лисенка. Знову Клочко. І що? Блокує цей удар. Павленко. І що? І залітає м'яч у ворота! Курйозний гол забиває Максим Павленко. Навіть не очікував сам такого подарунку. З м'ячем уже Макаєв. І Макаєв грає на Овсяннікова. Овсянніков втрачає м'яч і що пробиває Сороки. Очевидь, вже змирилися з поразкою гравці харківської команди. Класна передача на Макса Павленка. І що, не забуває Макс Павленко з порожніх воріт. М'яч виносить покер в цьому матчі, однак не вийшло це зробити Максиму. І класно тут віддає Павленко на Бондаря. Бондарю потрібно підсікати. І що? І буде удар, так, є удар, однак не вдається пробити.